Техніки запобігання та подолання панічних атак після П Т С Р. Я б це так не розглядав. Для мене запитання достатньо складне, тому що е, якщо вилікували П Т С Р, то е, панічні атаки не повинні бути. Тому е, в мене є сумніви, що е, П Т С Р вилікувана. А в рамках П Т С Р існують панічні атаки. І лікуються вони комплексно за допомогою психотерапії. Там є тільки три доказових види психотерапії: це когнітивно-поведінкова терапія, пролонгована експозиційна терапія і терапія, яка називається E M D R англійською мовою. Це е, пов'язана з е, переработкою рухів очей за допомогою там пальців або спеціального м, при, м, обладнання. Е, Вони лікують панічні атаки в рамках П Т С Р, і ми сподіваємося, що в цьому питанні є сенс, що панічні атаки є в структурі П Т С Р, тому що якщо вилікували П Т С Р, то нічого не повинно бути. І використовується е, фармакологічна підтримка за допомогою доказових методів стосовно селективних інгібіторів зворотнього захоплення серотоніну або норадреналіну для того, щоб лікувати П Т С Р. Спеціальних технік або там саморелаксація, аутотренінга, їх достатньо багато, немає сенсу їх перераховувати або називати в дуже короткому ефірі, але вони існують, але вони додаткові, вони не основні. Як позбутися панічних атак, чи допомагають різні вправи? Ну, дуже швидко можу розказати про три техніки, які використовуються у всьому світі. Перше, це техніка, це називається техніка заякоріння або якір. Ви повинні мати якийсь невеличкий, дуже знайомий вам, дуже знайомий вам якийсь предмет. Це може бути гумова, у, гумова уточка або інший якийсь там гумовий шарик, або щось, куля така, яку ви постійно будете тримати, коли у вас виникає панічна атака, яка вас буде приводити до заземління і буде вас прив'язувати до ситуації. Це перше. Ну, рекомендуються там такі антистресові гумові м'ячики або щось таке.
Е, інша вправа, вона називається пакет. Ну, дуже відома по американським серіалам або європейським серіалам. Людина, у якої трапляється панічна атака, вона бере паперовий пакет, дуже щільно його прикладує до обличчя і починає дишати. Дихати дуже повільно для того, щоб урівноважити рівень кисню і рівень вуглекислого газу, і починає видихати в пакет, в пакет воздух, потім е, повітря, і потім е, вдихати своє ж повітря, яке видихає, таким чином знижує е, рівень е, кисню, який знаходиться в легенях, і таким чином заспокоюється. І третя вправа, вона називається е, м'язова. Коли е, на вас нападає панічна атака, в лапках нападає панічна атака, ви відчуваєте панічну атаку, ви починаєте е, почергово е, е, згибати пальці кінцівок, нижніх кінцівок, верхніх кінцівок і до е, достатньо сильно, як це говорять, як ногти впилися в долоні, і отак же робити з пальцями ніг. І ця вправа повинна допомогти, якщо ми говоримо про швидку допомогу взагалі. Панічні атаки під час сну, ближче до ранку і перед пробудженням. Я би теж рекомендував цій людині, яка задає питання, звернутися до кардіолога, перевірити артеріальний тиск серця і е, е, зробити певне дослідження, необхідне для того, щоб виключити кардіологічні причини, а потім може звертатися до профільних спеціалістів з приводу того, що е, є е, панічні атаки ввечері до ранку.